Добрий ранок. Екскурсії з різними маршрутами по мальовничому Закарпаттю. Відпочивальний комплекс Трембіта має мінеральну воду, шаянську, має басейни для діток, для дорослих, лежачки на фоні гор. Така красота, три басейна. Люди тут відпочивають. Качельки, гамаки, зона відпочинку. Є де посмажити, приготувати. Пічка чарівна. І посмажити шашлички. Річечка тече. Спокійно, гарно.
Я це добре думаю, чи собі, де я це ті бачу. Вот.
Така зона відпочинку. Водні процедури для дітей.
Спокійніше, тихіше, нема метушні люди.
Угу.
Ми всю попробуємо.
Тепла медова.
Шаянська двісті сорок два, Шаянська чотири. Домашнє вино можна замовити, горішки всякі, вино, мед на довіру.
Воно дерев'я, дивіться на очі.
Я оцю драгівську хочу спробувати.
Драгів.
Такі троянди гарні, аж фіолетові. Кітюня, тобі в трембіті добре? Тебе тут підкормлюють, да? Смачненьким тебе годують? Краєвиди гарні, басейни, річечка, кішечка, місточок, гайочок, багато гамаків та гойдалок. Такий релакс. Можна отримати задоволення, відпочити, послухати, як птаство співає, на гамаку погойдатися, плесом полюбуватися. Монастир в Закарпатті, прямо на самій вершині гори. Так гарно виблискують куполи золоті. Красота, гори, Карпати, Закарпаття.
Теребля, сірководневі ванни, а на горі виблискує монастир, там, де ми побували. Ми йдемо на ванни. Оздоровчі на мінус десять років назад.
Зараз тільки в ми не доженемо.
Та-да-да. Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Гори, полонини, де круті потоки рік.
Наташечка.
Сірководневі ванни набираються тридцять сім температура, двадцять хвилин. Як ваше самопочуття? На території оздоровчого закладу є ресторан. Можна гарно відпочити в Закарпатті, є де проживати, є де прийняти гарні процедури. Відпочинок на славу.